Тестую літієвий акумулятор формату сім ес два пе з номінальною напругою двадцять п'ять вольт, максимальною орієнтовно двадцять дев'ять, мінімальною двадцять один. Він ідеально підходить для гібридних інверторів двадцятичотирьохвольтових, має ємність сто двадцять ампер годин або три кіловат години. І його має вистачити на один день споживання для середньостатистичної квартири, звісно, без електрочайників, мікрохвильовок і пральних машин. Але для освітлення телевізора, комп'ютера, газового котла цього вистачить з головою, якщо під'єднати до нього гібридний інвертор, що ми сьогодні і зробимо. Його розміри триста п'ятдесят на двісті тридцять п'ять на сто двадцять міліметрів, вага п'ятнадцять з половиною кілограм. Внутрішній опір всієї збірки дві цілих сімдесят шість сотих міліома і напруга, з якою приходить акумулятор, це двадцять шість цілих сорок шість сотих вольта. Ці акумулятори обов'язково потрібно використовувати з бе ем ес-кою, щоб вона захищала їх від перезаряду, перерозряду і також балансувала сім пар комірок, які знаходяться всередині. Я використовую бе ем ески від Ж К, вони недорогі, при цьому якісні, функціональні і, напевно, це найкраще рішення, яке ви можете купити орієнтовно за двадцять два-двадцять п'ять доларів. сто ампер вона крізь себе може пропускати, один ампер струм балансування, і вона працює як з дванадцятивольтовими збірками, так і двадцятичотирьохвольтовими, і літій-іон, і літій-залізофосфат. Зараз її підключимо і подивимося, що ж там у нас по комірках. Підключив смарт бе ем ес-ку до нашої збірочки. Зробити це було не дуже важко, певні моменти є, зараз я вам про них розкажу. Мінусовий провід у нас підключається на ось цю клему, жодних питань, тут різьба під ем шість, прикрутились, прикрутились до бе ем ес-ки. Тепер по балансувальних проводах. Я спочатку пробував їх припаяти ось сюди, мене не вдалося, так як мій паяльник не має достатньої теплоємності, щоб нагріти ось цю пластину швидко, тобто припаятись мені не вдалося. Обтиснув балансувальні проводи в клемники і просверлив отвір на два з половиною міліметри в ці мідні пластині і прикрутив звичайним гвинтом. Тут питань абсолютно ніяких немає, буквально десять хвилин роботи. По плюсовому контакту тут у нас ось така ситуація. Тобто клеми під різьбу немає. Просверлив отвір на п'ять міліметрів в діаметрі і прикрутив гвинтом клему на ем шість. Тримається просто намертво, ніяких питань також немає. Получається готова збірка. Можна включати. БМС-очка запустилась. І давайте подивимось. Ось вона. Ще я його не заряджав, нічого з ним не робив. Бачимо, що акумулятор повністю збалансований. На всіх комірках три цілих сімдесят вісім сотих вольта. Загальна напруга двадцять шість цілих сорок шість сотих вольта. В такому вигляді сміло можна використовувати цю збірку в якості додаткової батареї для вашої зарядної станції або основного акумулятора для гібридного інвертора. Акумулятор захищений, збалансований, має всі захисти, і будемо підключати. Зараз заряджу його до ста відсотків і заміряємо ємність через інвертор. Вона, звісно, не буде складати всі сто відсотків, тому що коефіцієнт корисної дії інвертора там орієнтовно дев'яносто-дев'яносто два відсотки, але загальну картину ми точно побачимо.
Мій улюблений недорогий інвертор — це Anenji на чотири кіловати. Я з ним тест проводити не буду, так як він у мене висить стаціонарно і знімати його мені абсолютно не хотілося, тому проводжу з іншим. До акумулятора підключив гібридний інвертор на двадцять чотири вольта, і ось у нас вже готова зарядна станція на дві цілих чотири десятих кіловата потужності і три кіловат години ємності. І, звісно, не за всі гроші світу, не так, як коштує, наприклад, EcoFlow чи Bluetti. Тепер давайте зарядимо акумулятор. Ось є вилочка, під'єднуємося до ваттметра. Ось так. На інверторі виставив струм заряду сорок ампер. Бачимо, що зарядка має розпочатися. Ось є у нас ще розеточка, ми сюди можемо заживити будь-які споживачі. Розетку можна зробити більшу на чотири гнізда чи на п'ять. Так, розпочалась зарядка. Бачимо по B M S, що сорок ампер йде на заряд або одна ціла одна десята кіловат годин. Напруга на акумуляторі двадцять шість цілих сімдесят сотих вольта. Акумулятор повністю заряджений, напруга на ньому двадцять дев'ять цілих тридцять три сотих вольта або чотири цілих дев'ятнадцять сотих вольта на одну комірку. На дозарядку ми витратили одну цілу чотири десятих кіловат годин енергії. Підключив навантаження і будемо розряджати та заміряти ємність даного акумулятора. Продавець заявляє ємність в три кіловат години. Подивимося, чи вона відповідає заявленому чи ні. один і два кіловата знімаємо з акумулятора. Або приблизно сорок чотири ампери. За одну годину акумулятор віддав одну цілу дві десятих кіловат годин ємності і розрядився до двадцяти п'яти цілих семи десятих вольта або на три цілих шістдесят сім сотих вольта на одну комірку. Тест триває вже дві години, акумулятор віддав дві цілих тридцять три сотих кіловат годин енергії, зараз напруга на ньому двадцять три цілих вісімдесят шість сотих вольта і знімається п'ятдесят три з половиною ампери з акумулятора. Щойно відключився інвертор, давайте подивимося, скільки ж ми витягнули енергії через нього. дві цілих сімдесят п'ять сотих кіловат годин з заявлених трьох кіловат, при тому, що інвертор має свої коефіцієнт корисної дії і навантаження було на секундочку орієнтовно п'ятдесят ампер. Підключаємо гібридник до мережі, подивимося, скільки йому знадобиться енергії для того, щоб зарядити цей акум, а також за скільки часу він зарядить його сорока амперами. Можна виставити і більший струм, але я буду заряджати саме на сорока амперах. Розпочалась зарядка, бачимо дев'ятсот двадцять вісім ват йде на зарядку або тридцять дев'ять з половиною ампер.
За півтори години акумулятор зарядився до двадцяти шести цілих чотирнадцяти сотих вольта або три цілих сімдесят три сотих вольта на комірку. При цьому використав одна ціла п'ятдесят дев'ять сотих кіловат годин енергії. Продовжуємо заряджання. Через три години струм зарядки почав знижуватись, і зараз вже пройшло три години двадцять хвилин. Струм зарядки знизився з сорока ампер до чотирьох. Рівень заряду акумулятора двадцять дев'ять цілих двадцять п'ять сотих вольта або чотири цілих сімнадцять сотих вольта на одну комірку. Можна рахувати, що акумулятор повністю заряджений. До висновків. Цей акумулятор має гарне співвідношення ємності до ціни. Його можна використовувати не тільки з цим гібридним інвертором, будь-який гібридник, особливо я раджу до покупки Anenji, вони дуже тихенькі, я його використовую на постійній основі. Посилання на нього і на акумулятор, звісно, буде в описі відео. Довготривало п'ятдесят ампер струм для нього абсолютно не критичний, можна навіть навантажувати ста амперами і, можливо, навіть там ста п'ятдесятью. Але при ста п'ятдесяти ми впираємося в БМС-ку і варто тоді обрати модель на двісті ампер. Посилання на цю БМС-ку і на двохсот амперну також буде в описі відео. Ніяких перегрівів, ємність відповідає заявленню, віддав дві цілих сімдесят п'ять сотих кіловат години. Це через інвертор, тобто якби ми розряджали його напряму, то він точно віддав би три кіловати, які заявляє продавець. По монтажу також особливо ніяких питань немає, все доволі легко, просто, навіть нічого паяти абсолютно не треба. Я спочатку пробував, але потім перекрутив все на гвинти, ніяких зауважень, проблем, нічого не перегрівається, працює так, як треба, тому в кого немає можливості чи немає навіть бажання купити там EcoFlow за сто тисяч гривень, то ось така збірочка, інвертор коштує там в районі восьми тисяч і акумулятор в районі восьми, плюс БМС-ка тисяча п'ятсот — тисяча вісімсот гривень, і у вас готова система, яка точно здатна живити вашу квартиру. Ну, е, мою, наприклад, без питань, дванадцять годин точно проживить цей акумулятор. А якщо у вас приватний будинок, то докидуєте ще сонячні панелі, і ось ви абсолютно енергонезалежні. Свою думку про такі акумулятори напишіть в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую.